Приповісті, 23 розділ. Коли сядеш хліб їсти з володарем, то пильно вважай, що перед тобою, і поклади собі в горло ножа, якщо ти не нажера. Не жадай його ласощів, бо вони хліб обманливий. Не мордуйся, щоб мати багатство, відступився від думки своєї про це. Свої очі ти звернеш на нього, і нема вже його, бо конче змайструє воно собі крила, і полетить, мов орел той до неба. Не їж хліба злоокого і не жадай лакомниких його, бо як у душу своїй він обраховує, такий є. Він скаже тобі: їж та пий, але серце його не з тобою. Той кавалок, якого ти з'їв, і себе викинеш, і свої гарні слова надаремно потратиш. Не кажи до ушей нерозумному, бо погордить він мудрістю слів твоїх. Не пересувай вікової границі і не входь на ситерські поля, бо їхній визволитель міцний, він за справу їхню буде судитися з тобою. Своє серце зверни до навчання, а уші свої до розумних речей. Не стримуй напоучування юнака, коли різко виб'єш його, не помре. Ти різко виб'єш його і душу його від шеолу врятуєш. Мій сину, якщо твоє серце змудріло, то буде радіти також моє серце. І нутро моє буде тішитися, коли уста твої говоритимуть слушне. Нехай серце твоє не завидує грішним, і повсякчас пильнуй тільки страху Господнього. Бо існує майбутнє, і надія твоя не загине. Послухай, мій сину, та й помудрій, і нехай твоє серце ступає дорогою рівною. Не будь поміж тими, що жлутять вино, поміж тими, що м'ясо собі пожирають. Бо п'яниця й жирун збідніють, а сонливий одягне лахміття. Слухай батька свого, він тебе породив, і не гордуй, як постаріла мати твоя. Купи собі й не подавай правду, мудрість і картання та розум. Буде вельми радіти батько праведного, і родитель премудрого втішиться ним. Хай радіє твій батько та мати твоя, хай потішаться та, що тебе породила. Дай мені, сину мій, своє серце, і очі твої хай кохають дороги мої. Бо блудниця то яма глибока, а криниця тісна чужа жінка. І вона, мов грабіжник, чатує і примножує зрадників поміж людьми. В кого ой, в кого ай, в кого сварки, в кого клопіт, в кого рани даремні, в кого очі червоні. У тих, хто запізнюється над вином, у тих, хто приходить попробувати вина змішаного. Не дивись на вино, як воно рум'яніє, як виблискує в келіху і рівненько ллється. Кінець його буде кусати, як гад, і вжалить, немов та гадюка. Пантруватимуть очі твої на чужі жінки, і серце твоє говоритиме дурощі. І ти будеш, як той, хто лежить у середині моря, і як той, хто лежить на щогловім верху. І скажеш: побили мене, та мені не боліло, мене штурхали, я ж не почув. Коли я прокинуся, шукатиму далі того ж.